Веслувальники клубу «Гірник» та ДЮСШ номер три міста Горішні Плавні завершили виступи у першому офіційному старті сезону Кубку України пам'яті Юлії Рябчинської, який відбувся в Умані. На рахунку представників Горішніх Плавнів вісімнадцять медалей, дванадцять золотих, чотири срібні та дві бронзові. Представники клубу «Гірник» перемогли майже в усіх головних фіналах чоловічих дисциплін, де брали участь. Серед володарів золотих медалей бронзовий призер Олімпіади дві тисячі шістнадцять Тарас Міщук, який зумів реабілітуватися за невдачу після виступів у каное двійці, де він із Дмитром Янчуком не потрапив до числа призерів та не пройшов відбір на Кубок світу. У каное одиночці Тарас Міщук блискуче виступив на дистанції двісті метрів та здобув путівку на цьогорічні Європейські ігри.
В одиночці сьогодні вдалося здобути перемогу на двісті метрів. Це моя улюблена дистанція. Я відчував хорошу готовність до неї, була проведена хороша робота. З Миколою Івановичем це завжди чудово вдається. Тобто я бачу його і віру, і в самого впевненість якась вселяється. Я відчував, що сьогодні все добре складеться, і слава Богу, все чудово вдалося. От. Так, на жаль, у двійці деякі моменти не склалося, але нічого, ми ще все надолужимо. Як я кажу, це ще не фініш.
Третім на двохсотметрівці каное одиночці фінішував веслувальник клубу «Гірник» Тарас Мазовський. Після зборів у Горішніх Плавнях цей спортсмен продемонстрував стабільність, адже на п'ятсотметрівці в нього здобута бронзова нагорода, і він відібрався на міжнародні старти. На дистанції двісті метрів у жіночій каное одиночці на старт не виходила дворазова олімпійська призерка Людмила Лузан, яка через трагедію в Умані вирішила не виходити на старт. Втім, на цій дистанції перемогу здобула інша представниця веслувального клубу «Гірник» Тетяна Смиловенко.
Вона буде виступати більше всього на чемпіонаті світу юніорському. Вона спортсменка ще до двадцяти трьох років, всього їй дев'ятнадцять років. І на чемпіонаті Європи світу буде на юніорському чемпіонаті виступати. На Кубку світу і на Європейських іграх більше всього, що буде виступати Лузан Люда. По, які, по об'єктивним причинам Лузан не виступала на двісті метрів. Вона прийняла рішення от, не виступатися з тим, що рядом двісті, триста метрів від нас ракета, росіяни розбили дом. І в чотири ранку ми проснулися і не могли не спати, нічого, там таке, там, там таке творилося, ну, жутко.
Взагалі, після виступів на дистанціях п'ятсот та тисяча метрів веслувальники клубу «Гірник» додали значну частку медалей на двохсотметрівках. У байдарці без медалей не залишилися вихованці ДЮСШ номер три. Веслувальник клубу «Гірник» Максим Олійник став срібним призером на дистанції двісті метрів у байдарці двійці. Тут Максим виступав разом із Георгієм Селезньовим з Вінницької області. Ще одна вихованка ДЮСШ номер три Єлизавета Бессонова була близькою до медалі у фіналі дистанції двісті метрів серед юніорок. Але за результатами фотофінішу Єлизавета опинилася на четвертому місці.
Я можу сказати, що це було дуже складно за погодних умов.
<laughs> Це дуже важко, тому що вітер, волны. Е, ну, змагатися мені сподобалося. Е, цікаво, ну, маємо те, що маємо, тому що, як мені сказали, як працювала, те й отримаєш.
Додамо, що срібну нагороду серед юніорок у байдарці четвірці на дистанції п'ятсот метрів здобула вихованка ДЮСШ номер три Еліна Скляр. Жіночу байдарку на двісті метрів виграла Людмила Кукліновська, для якої це була друга золота медаль Кубка України. Полтавська область на цих змаганнях посіла друге загальнокомандне місце та здобула сорок дві медалі. По два золота в активі представників Горішніх Плавнів Павла Алтухова, Людмили Лузан, Інни Грищун, Людмили Кукліновської, Олега Кухарика та Тетяни Смиловенко. Наступні виступи веслувальників із Горішніх Плавнів відбудуться у Польщі у складі національної збірної України, яка братиме участь у Кубку світу у травні та на Європейських іграх. Вони пройдуть у червні.
Сьогодні осталось нам успішно виступити на Кубку світу в Польщі, Познані. Потім підготовка в нас буде йти до Європейських ігор в Кракові. Там же ми будемо проводити збір в Польщі у Валче, там олімпійська база це поляків. От, звідти ми переїжджаємо в Краків, будемо виступати на Європейських іграх. Будемо виступати на чемпіонаті світу ліцензіонному до, до підготовки до Олімпійських ігор в Парижі. На сьогодні це питання відкрите. Якщо росіян допустять і білорусів допустять до чемпіонату світу, значить, наша команда на чемпіонат світу не поїде, значить, ми останемось без ліцензії і ми на Олімпійські ігри не поїдемо. Боремося, питаємось, надіюсь, що ми все-таки переможемо.
До міжнародних змагань представники клубу «Гірник» готуватимуться під час тренувального збору на Київщині, аби довести свій високий клас вже у суперництві із представниками інших країн.